Одним з найбільш неймовірних, з одного боку, очікувань, з іншого обіцянок від нанотехнологій були так звані розумні ліки, тобто речовини, які мали властивості машин, які б з абсолютно новими класами можливостей. І у нас відповідає Олег Дем'яник, науковий співробітник Харківського національного університету. Олег, скажіть, будь ласка, наскільки це є можливим?
Ну, зараз ми побачимо з моєї презентації. Всіх вітаю, мене звати Дем'яник Олег. Тему моєї презентації пролистали. Наноструктури для кірального біодетектування або як розрізнити ліки отрути, що складаються з однакових молекул в режимі реального часу. Отже, для чого нам досліджувати, виготовляти такі наноструктури і чому важлива швидкість та точність? Ну, всі ми пам'ятаємо ці щасливі часи коронавірусу. І от пандемія коронавірусу показала, що існуючі технології і методи діагностики потребують вдосконалення. Можна? Так. Потребують вдосконалення. Як приклад, ось тести, які використовувалися в 2020 році, виявляли наявність вірусу, визначали наявність вірусу з точністю лише 50, а то й менше відсотків. І тільки, можна далі? Угу. І тільки в 2021 році з'явилися тести, де точність зросла до 70-80%. І до того ж, весь процес аналізу займає дуже багато часу. Отже, нам треба розробити такий метод, який допоможе нам покращити цю ситуацію. І тому зараз актуальні теми оптичного детектування та оптичних сенсорів. Так як довжина хвилі світла порівняна з розмірами молекул та вірусів, то світло сильно взаємодіє з цими об'єктами, але головне питання, як нам дістати відгук від взаємодії світла з речовиною. І один із таких напрямів – це кіральне детектування. Отже, що таке кіральність? Простий тест на визначення кіральності – це подивитися, чи наш дзеркальний об'єкт накладається на оригінал. Якщо так, це не кіральний об'єкт. Якщо відображення накладається на оригінал, то не накладається. Якщо відображення не накладається на оригінал, це...
Кіральність – це хиральность?
Так.
Бо і в українській мові ми використовуємо, наприклад, хіральність. Добре.
Так, да, якщо відображення не накладається на оригінал, це кіральний об'єкт. І от, як приклад, сцена з відомого серіалу Breaking Bad. Отже, це викладач хімії, який також розказує своїм студентам лекцію про кіральність і от показує цей приклад з руками, як ця кіральність працює. Потім він стане наркодилером, і речовину, яку він виготовлятиме, вона теж буде кіральною, я далі про це скажу. Отже,
Виготовляв.
ну,
Різні речі.
Отже, кіральність – це властивість відповідного об'єкта мати своє дзеркальне відображення, яке не ідентичне з оригіналом. І чому все-таки кіральність важлива? Тому що кіральні молекули мають однакові фізичні та хімічні властивості, але суттєво відрізняються в біологічній активності. І от зараз я наведу декілька прикладів. Дійсно, таких кіральних речовин, які мають суттєву різницю між собою і такий же самий вплив на людський організм. Це от з негативного це зміїні отрути, це пестициди, це нервово-паралітичні гази, наприклад, всім відомий новічок, це теж кіральна речовина, також різні опіоїди, морфін, кодеїн, метамфетамін, от його і виробляв цей хімік з попереднього слайду. І на противагу їм молекула ДНК є кіральною, амінокислоти, цукри, також багато харчових добавок є кіральними. Наприклад, молекула лімонелу, одна форма дає запах лимону, інша запах апельсину.
А що є парна до ДНК?
А?
Ні, ну тут я б поспорила з деякими речами, мій колега завкафедрою біофізики. Ну, продовжуйте. Так. Не все хіральне.
Так, давайте питання після.
Хіральне, наприклад, да, дискусія.
Так, і такий з найголовніших, найважливіших прикладів, чому важлива кіральність, це, який торкнувся взагалі долі багатьох тисяч людей, це трагедія з лікарським засобом талідомідом. Одна форма виявляє терапевтичний ефект, а інша дуже шкідлива для людського організму. І от в 60-х роках, в 50-х, 60-х роках цей лікарський засіб виписували вагітним жінкам в якості седативного, і так як не було знання про те, що не контролюється кіральність, то замість форми, яка має терапевтичний ефект, додали форму, яка є отрутою і яка викликає жахливі мутації в людському організмі. Як наслідок, від 10 до 20 тисяч дітей народилося з вродженими патологіями і вадами. І от саме тому нам важливо мати такий метод, який дозволить нам розділяти малі концентрації кіральних речовин, щоб не допускати таких трагедій. І трохи позитиву, в 2021 році отримали Нобелівську премію за метод, який дозволяє синтезувати молекулу з дзеркальною формою вже наперед визначеною. І також існують Методи для розділення кіральних молекул — це дифузійні методи, методи з мембраною, але такі методи все ще дуже неточні, потребують багато часу, тобто це від кількох годин до декількох діб. І тому така глобальна мета — це навчитися розділяти малі концентрації кіральних молекул з високою точністю в режимі реального часу, тобто це займатиме взагалі кілька хвилин. І в цьому нам можуть допомогти якраз оптичні сенсори. І так, в загальному, як працює такий оптичний сенсор, у нас є призма, на призму нанесений тонка металева плівка, зверху у нас якась речовина, ми падаємо світлом, у нас генерується поверхневий плазмон поляритон, він взаємодіє з речовиною, і цей плазмон поляритон генерується на певному куті і взаємодіє з речовиною. А далі ми замінюємо нашу речовину, тобто змінюємо її показник заломлення, знову світимо світлом, знову у нас генерується плазмон поляритон на і вже іншому куті, і за різницею між зсувами ми визначаємо концентрацію цих домішок, концентрацію домішок. Так, а тепер треба сконцентруватися і трохи потерпіти, я детально розкажу, як це працює. Отже, ми падаємо світлом під певним критичним кутом, на якому у нас з'являється режим повного внутрішнього відбиття. І ось, що означає, що все світло відбувається від поверхні. І от в цій білій зоні на графіку відбиття від кута ми бачимо, що у нас відбиття дорівнює одиниці, тобто 100% енергії відбувається від поверхні. Тепер ми, якщо додаємо золоту плівку, у нас генерується поверхневий плазмон поляритон, і вся енергія падаючої хвилі переходить в енергію плазмона. І на графіку ну, не працює. На графіку відбиття від кута ми бачимо різкий провал до нуля, що й каже про генерацію плазмона. А тепер ми змінимо якось нашу речовину. Наприклад, у нас в першому випадку була кров, в другому випадку кров з вірусами. От, і, відповідно, тепер у нас відбувається якийсь зсув між, коли ми змінюємо показник заломлення. І якраз за різницею в цих зсувах ми можемо визначати концентрацію домішок. І такі сенсори, це такий приклад такого сенсора, вони вже використовуються, є на ринку і доволі успішно. Там в медичних, біологічних дослідженнях різних застосовуються. І також ось попит на такі сенсори зараз дуже великий, і тут 2023 рік, тут 2033 рік. І тобто ми бачимо, що попит на використання в майбутньому він буде тільки зростати.
А тепер ми замінимо нашу речовину, замінимо на кіральний шар. І так як можна. І так як кіральність має властивість перемішувати електричні і магнітні поля, то у нас з'являється відгук в іншій поляризації. Якщо ми будемо світити світлом з правою або лівою круговою поляризацією, можна, то у нас теж відбувається цей зсув. Але як на відміну від випадку попереднього, коли ми там змінювали речовину, змінювали концентрацію домішок, тобто змінювали показник заломлення, тут ми нічого не змінюємо, тільки світимо світлом з різними поляризаціями, а цей зсув відбувається за рахунок того, що світло так нестандартно взаємодіє з кіральною речовиною. І зверніть увагу, що різниця між зсувами, вона лінійно залежить від величини кіральності. І тут на графіку ми бачимо, що чутливість нашого кірального детектора всього лише міліградуси, тобто вона дуже-дуже мала. І тепер наш особистий внесок в питання, нам треба тепер покращити, якось модифікувати наш сенсор, щоб збільшити цю чутливість. І от наш внесок такий, що ми змінюємо тепер золоту плівку, структуруємо її, робимо з неї решітку, і за рахунок перерозподілу полів ми досягаємо значного підсилення в детектуванні і підсилення чутливості в порівнянні з золотою плівкою. І от, можна далі? На графіку одного з параметрів, які ми вимірюємо, що видно суттєве підсилення, це лінія для решітки в порівнянні з плівкою. І тепер, якщо ми подивимося на лінійний графік, то ми бачимо, що нахил нашої синьої кривої, який відповідає за решітку, збільшився майже в 10 разів, при тому, що ми не змінюємо нашу величину кіральності. Тобто при одному і тому ж самому значенні величини кіральності у нас в 10 разів зростає чутливість нашого сенсору. І це дослідження виконано за підтримки такого гранту Єврозон, який за підтримки Європейського Союзу. От, і далі така наша ідея – це замінити нашу решітку на метаповерхню. І от там ми плануємо досягти підсилень навіть в 100 разів, що реально дозволить нам детектувати ці малі кіральності дійсно в режимі реального часу. Дякую за увагу.
Можна запитання на останньому графіку параметр хіральності. Це що таке? Ну, ось.
Параметр кіральності — це от по вісі X, це капа, тобто от 10 мінус 3 — це дуже, дуже мала величина кіральності.
Ні, а що це, ну, наприклад,
Да.
Да, ось ви перейшли від хіральних молекул до хіральності.
для біологічного, добре, хіральності.
Це що?
Просто біологічних молекул вони або ліві, або праві, ну там з старою термінологією. Тобто вона може бути або там лівою якоюсь, або правою якоюсь.
Я якраз про те, як вона повертається до
Ну, це ізомеризація. Хіральність в хімії, да, в біохімії це ізомери.
як до ізомерів.
Так.
Да, L і D, наприклад, амінокислоти.
Угу.
Тому про хіральність ДНК, ну, просто не можна говорити, бо це складна молекула.
Угу.
Да?
Я от хотів так.
А що у вас? Хіральність — це у вас оптичне явище, так? Чи ви перейшли від хіральних молекул, так якось перескочили і...
Ну,
І потім цей графік це лише для, скажімо так, однієї довжини хвилі, для 700 нанометрів. А що там буде поглинати або відбивати серед біологічних об'єктів, ви не цікавились?
на жаль, ні, поки що.
Майже нічого.
У мене направду теж питання, от подібне до вашого, а взагалі от від класу молекул ви дивилися, як це буде залежати ваш метод, тобто
Я як...
Від чого, від чого?
точність від класу молекул. Ну, є молекули, наприклад, високомолекулярні, да, хоча б високомолекулярні молекули, вони можуть укладатись там певним чином, да, і якраз між вашими оцими зубцями можуть просто лінійно лежати і там вам давати такі цікаві дифракційні картинки, що ой. Тобто просто мене цікаво, на яких молекулах ви це от тестували, ну, якби, чи не тестували, чи хоча б
Ну, напевно, ні. Ну, просто ми.
Це поки що розрахунок, так це
досліджували.
Ні, це молекула.
Ну так, це розрахунок. Ну, просто ми от і задаємо цю нашу концентрацію наших молекул якраз от через цей параметр кіральності. Тобто, якщо вона 10 мінус 3 або там 10 мінус 4, тобто це дуже.
Тобто це є щось в програмі хіральність, так?
Це якась модель, да? Чи
це локальна концентрація, яка буде ізомером, ні?
Так. Ні.
Да ні, вони не...
Я розумію, що цей параметр – це співвідношення у суміші часток з лівою і правою орієнтацією, так?
В природі ж такого не буває.
Ні, перепрошую, я ось просто ми
Ну, це рацемічна суміш.
Це ж біофізика, да?
працювали з цим комсолом, ви якусь речовину закладаєте. От, наприклад, яку ви речовину, ви оце хіральне і нехіральне.
Так.
Що це за речовина?
Ну, у нас речовина, це вода, от в якій і ну, просто от там у нас якраз і є ці концентрація, якась концентрація цих кіральних молекул.
Вода. Ну, вода ж не хіральна. Ну, концентрація чого? Наприклад, ми робили розрахунки, це концентрація human serum альбумін, тобто альбумін людини, або там імуноглобулін G, його концентрація, це теж показники.
Людини високомолекулярна.
І такі розрахунки робили. Що у вас? Вода з чим?
Ну так, да, які конкретно молекули, просто треба розуміти хоча б їх малярну, ну, тобто, наскільки вони важкі, якої вони форми. Тобто.
Та ні, ну там це просто, це, да.
У нас так, параметр кіральності у нас це пропорційний тому, як зв'язуються поля, фактично закрученості молекули, якщо ви хочете на молекулярному рівні дивитись. Якщо він мінус, це ліва, якщо плюс, це права. Тобто ізомер, це якщо у вас плюс, то це вже якийсь ізомер у вас. А нуль – це от рацемічний тип. От, ми досліджуємо ефективно кіральність, але в експерименті ми використовуємо феніланін, здається, феніланін, у якого якось, да,
Фенілаланін, мабуть.
Ну, це ж амінокислота, ну там, да, там де ізомери можуть бути, так.
я не знаю. Да, і відповідно питання, да, ми хочемо просто визначити за хвилинне вимірювання, права чи ліва вона.
Це можливо, да, в амінокислотах згодні.
Ну, для початку це хочемо зробити, бо, ну, щоб визначити, далі хочемо визначити конкретну концентрацію.
От концентрацію якраз ми і робимо.
Ну.
Біосенсори для використання концентрації альбуміна і імуноглобуліна G, це показники, це якраз ну, діагностика, вихід на діагностику.
Ну. Угу. Да.
Да. Але ну, ще хочу такий коментар. Ну, по-перше, з ковідом не треба, там просто інші реакції, ну, полімеразна цепна реакція, якщо ви, може, знаєте, ПЛР робили ж аналізи, це трошки інше. Да, не треба.
Ні, ну це просто як приклад, що от таким.
Ну, це не той приклад трохи, да.
Ні, ну що просто.
І кров з вірусами, без вірусу, кров це, ну, настільки якби, кухня велика молекул різних, що там тих вірусів куча.
Да.
Ну, тобто треба брати щось маленьке, конкретне.
Там просто це
Да. Ось фенілаланін буде працювати, да, але не кров з вірусом або без віруса, бо там і куча і вірусів, і інших молекул, і там.
не рідина, звичайно, це підігнано з тоненько. Що треба для того, щоб цей метод застосувати, виділити ті віруси, <laughs> помістити їх в якісь середовище, де вони не детектують.
Та в тому даже справа. Ну, тут складно. Але, да, ну, початок гарний, дуже вдячна.
Але цікаво
Дякую.
Молодець.
метод, да.